Клименко Ніна Гнатівна і Клименко Іван Петрович все своє свідоме життя прожили і пропрацювали у селищі Драбівці на Черкащині. Звична робота у сільському господарстві. І навіть у віці 80 років не покидають працювати. Життя – це рух, посміхається Ніна Гнатівна.
Що вже здоров'я не було. Поки здоров'я було, то не важко було. До 60 чувствував себе нормально, а тепер вже все.
Родина Клименків одна з багатьох, до яких завітали представники Баришівської зернової компанії у межах акції до Дня людей похилого віку. У одних лише Драбівцях чимало літніх ветеранів праці отримали продуктові набори.
Зараз ми розвозимо по селу подарунки в кількості 32 особи, обходимо по дворах, людей поздоровляємо, узнаємо, яка ситуація у кожної людини вдома, стараємося по мірі можливості допомагати. І далі будемо робити співпрацю з Баришівською компанією і дуже вдячні їм за допомогу.
Усього у регіоні до Дня людей похилого віку забезпечено майже 400 наборів, які отримають літні мешканці сіл, де працює Баришівська зернова компанія. А ми продовжуємо рухатись у втіленні добрих справ у громадах.